Якщо у вас є собака маленька, і ви ведетесь на ось, бачите, на цю маленьку симпатичну собачку на обгортці, яка якби всім своїм видом демонструє, що це корм для маленьких собачок, то ось я купила вушко яловиче, то я вам скажу, що це великий розводняк. Що ваша маленька собачка, ось дивіться, написано, в общем, що ваша собака оцей корм просто не вгризе. Тут написано: 100% натуральний продукт з найкращої сировини, без барвників, для всіх порід собак та цуценят. Коротше, це вушко яловиче. Я купила зараз повторно, тому що мені багато хто не повірив. Просто щоб продемонструвати, ось це яловиче вухо, що собака його просто не зможе з'їсти. Дивіться, вухо, ну воно, бачите, воно дубове, воно навіть не оце, його, ну, бачите, його, ну, зуби собаки, вони по ньому отак скользять. Я другий раз його своєму мерсику навіть не показую, того що собака аж плакала. Він так хотів його їсти, а з'їсти його не виходило. Того що, бачите, от воно така гадіна. Ну ми ж розуміємо, яке повинно, в принципі, бути вухо, щоб собака його вгризла. Воно повинно бути хрящевидне. А воно таке тонюсіньке. Воно тонюсіньке, це я його вже одрізала ножницями. І дивіться, його собачі зуби, ну, собачі зуби його не розкусять просто-напросто. Там в мене буде відео, я покажу. Ну, воно як. О! Бачите, воно ламається, як пластмаса. І тепер отакі гострі края. Уявіть, що ваш песик буде намагатися їх розгризти. Бачите? Ну, воно як наждачка. В общем, чи захочете ви, щоб ваша собака отаке їла? Ну, от реально, навіть якщо вона його розгризе, то оце отакий кусок, ну, ось бачите, він гострий. Ну, він гострий. Ось, оце отака штука, яка попаде, ну, знаєте, це як дрібні кістки не можна гострі собакам, так оце і ця штука. Висушено до гостроти. Абсолютно таке якесь скляне, нелюдське. Ну, що це за вухо яловиче? Ну, хоч трошечки б його так не висушували, як ви його висушили. Ну, воно, ну, давайте, я попробую його розрізати ножницями. Ножниці гострі, це вам не собачі зуби. Так. Угу. Бачите, ножниці його не вгризають. Бачите, от, ого, воно ламається. Ламається як пластмаса. Уявіть, як ваша собака буде оце їсти. Господи, зараз.
Я ж хочу його роз... Так. У мене вже дійшло до того, я не хотіла вам просто це показувати, я його рубала сокирою, щоб одрубати Мерсікові кусочок, одрубала, а потім забрала у собаки, бо, ну, він же ж собі желудок подере, дивіться. Дивіться, хіба ж можна отаке вухо давати собаці, люди? Ну, це просто хтось таке придумав. Ну, собака даже, господі, полизати це не зможе. Того, що, ну, оце зубами, ну, бачите, оце вона зубами буде отак скользить по ньому. Я не розумію, це хіба що якийсь вовкодав, і то пожалійте вовкодава шлунок. Господи, який ужас. Де воно, гадіна, його ж навіть ножницями не розріжеш. Це тільки сокирою розрубати. О, одрізала кусочок. О, фу, дивіться. Оце отаке вухо. Оце отаке вухо. Уявіть собі, що ваша собака з жадністю заглотне, і оці всі гострі краєчка будуть їй драть шлунок. А? Ну, я щас ще руки собі в кров об нього подеру. Ну, от чи треба вашій собаці отака гостра ласощ? Вона ж може подерти все. І ньобо собаці, і ротяку роздерти, і шлунок, і лапи, і все на світі. Але при цьому на коробці намальована ото така маленька собачка. І складається абсолютне враження, хто це, кокер-спаніель, маленький цуцик, що, в принципі, він підходить для собак усіх порід. Ну, от моя такса, моя дворотакса, ну, от, отаке не в'їла. І оцей песик точно не зможе в'їсти отаке гостре, гостре вухо. Воно просто роздере ротяку, желудок, стравохід вашій собаці. І вам руки роздере, бо хазяїн ж буде намагатися помогти своїй собаці його з'їсти. Господи, який ужас. Ну. О, отака вкусняшка з гострими краями. Хай ваша собачка називається їсть. Ну це якась така небезпечна їжа, що я не знаю. Господі. Одним словом, не рекомендую. Не рекомендую оце лайно в прямому... А, так, виробник ТОВ «Натураль», Львівська область, Пустомитівський район, село Соколівка. От великий вам привіт, село Соколівка, ТзОВ «Натураль» від моєї такси, яка не змогла оце вухо з'їсти. Бажаю, щоб ваші собаки отаким харчувалися. Ну, це нечесно, це не любите собак. І оцієї фірми зараз повно, повно, кругом, тому що вони, скажу чесно, дешеві. Ну, от оце вухо коштувало 40 гривень, здається. Ну, звісно, що я не куплю своїй собаці за 40 гривень вухо. Ну, купила, купила і викинула.
Безсовісні, просто безсовісні. Дзов Натураль, село Соколівка, Львівська область. Великий вам привіт із Полтави від власниці такси плачущої. Мерс реально плакав. Він мені не віддавав. Він не віддавав мені вухо, я в нього, ну, вихватувала. Він його отстаював, бо це його майно. А я бачила, що він просто себе дере оцими гострими краями. І просто, щоб не було біди, я в собаки це забирала. Якщо мені зараз хтось буде розказувати, що воно розмокне, то ніфіга воно не розмокне, от чесно. Отаке не розмокне. Все, висказалась. Побережіть собак, не купляйте їм отакий корм.
Мерс.